Вітаю вас, дорогі глядачі. Сьогодні замість звичного випуску параграфа в ефір виходить фактично мій блог. Робимо виняток, тому що є вагома причина на це, вона теж пов'язана з історією. Рано вранці росіяни завдали масованого удару по Україні ракетами і дронами. І, власне, це був наймасштабніший, щонайменше за рік, удар по українській енергосистемі. Рано вранці удару вісьмома ракетами завдали по ДніпроГЕС. Це гідроелектростанція, яка розташована у Запоріжжі, і вона складається з двох станцій, як розповів директор Укргідроенерго Ігор Сирота, це ГЕС-2, він в критичному стані, і ГЕС-1 зранку теж не працював, але станом на 15 годину п'ятниці вдалося запустити частину обладнання, але електроенергії станція не виробляє. Необхідно повністю відновлювати машинний зал і електричне обладнання. Сильно пошкоджена дамба, але вона не зруйнована. У Дніпро, в річку Дніпро потрапили нафтопродукти, забруднено ґрунти. На дамбі під вогонь потрапив тролейбус, який щойно вийшов на маршрут. Водій загинув, є жертви і в житлових будинках у Запоріжжі, там щонайменше двоє людей загинули. Загалом загального числа жертв по сьогоднішньому удару ще ми не чули. Але, що важливо, росіяни так чинять не вперше. Вони воюють як їхні діди. Це вже було в серпні 41-го року. Радянська армія підірвала ДніпроГЕС, той самий, щоби спинити наступ німців. Вибух пролунав о 20:15. Це був 1941 рік, і цю операцію вони дуже довго приховували. Про плани підірвати ГЕС, звісно, людей тоді не попереджали. Це місцеві вже потім повідомляли про своїх же солдатів, які потонули, і про партизан, яких човнами знімали із дерев. Історик Владислав Мороко розповідав, що це була операція за особистим наказом Сталіна. Керували операцією у воєнний час воєнні ж інженери Олексій Петровський і Борис Епов. Епов до цього виконував спеціальні завдання. Саме він, приміром, брав участь у підриві храму Христа Спасителя в Москві. Ну і згодом його притягнули до відповідальності за ДніпроГЕС, але про це розкажу трохи згодом.
Отже, у Дніпрогес за 2 дні до підриву заклали приблизно 20 тонн вибухівки. Там є різні дані, був це тол або амонал. В дію привели, коли червоноармійці різко почали відступати масово. І ось цю операцію з підриву Дніпрогес робили поспіхом. Буквально за 2 дні вибухів було 2 у різних місцях з інтервалом у 30 хвилин. Навмисне руйнували машинний зал, тобто фактично те, що росіяни зробили і зараз. Пробоїна у греблі сягнула 175,5 метрів. Вниз ринула кількометрова хвиля, вона змивала все на своєму шляху. Запорізька промисловість зупинилася, світла, звісно, не було. Про втрати німців ось тоді не повідомляли. В Запоріжжя вони теж прийшли не відразу, а через 1,5-2 місяці. І, до речі, вони все ретельно фільмували, знімали. Ось є такі кадри, вони ще ходили там, фотографувалися на тлі підірваного Дніпрогес. А от цікавіше з втратами червоноармійців і цивільних, історики в різний час оцінювали їх від 20 і 120 тисяч загиблих, але підтвердження таким цифрам не існує. Запорізький історик Володимир Лініков в інтерв'ю Радіо Свобода наводить цифру 3 тисячі жертв. Чому така цифра? Тому що такі дані друкували у березні 42-го року у газеті «Берлінська ілюстрована газета» 3 тисячі. Але і такі цифри історики теж ставлять під сумнів. Але що таке знищення ГЕС? Ось бачите, є кадри, це німці фільмували, але у нас пам'ять ще свіжа. У червні минулого року росіяни підірвали Каховську ГЕС, і якої біди, якого лиха це наробило і для цивільного населення, і для екології, і для промисловості. Ну, власне, росіяни роблять, як робили їхні діди, нічого тут нового. Ну і треба повернутися до того інженера Епова, про якого я вже казала. Його тоді арештували, бо він поспішив з підривом, і червоноармійці не встигли переправитися, але після втручання Сталіна Епова відпустили. Ну і офіційно в часи СРСР пропаганда повідомляла, що ГЕС підірвали німці, ну а хто ж, точно ж не радянська влада, ну нібито так. Ну, вони і справді, німці, підривали ГЕС, але пізніше вони спершу відновили те, що зробили совєти, Вони запустили турбіни, налагодили фактично виробництво електроенергії, але вже навесні 43-го року, тобто через півтора року після підриву совєтами, вони почали поступово готуватися до відходу і почали поступово руйнувати греблю, щоб вода знесла понтонні переправи Червоної армії, яка намагалася нижче якраз переправити через Дніпро і контрнаступати. Після війни станцію відновлювали в кілька етапів із 47 по 50 рік, і, власне, повноцінно вона почала працювати вже в 50-му році, і якраз тоді вже почали запускати решту ГЕС на Дніпровському каскаді, Каховську ГЕС якраз у 50-му році почали запускати. Ну і що росіяни говорять про сьогоднішню атаку? Вони називають сьогоднішній удар ударом помсти по українській енергетиці. Але треба сказати, що вірити росіянам – це себе не поважати, тому що удари по українській енергетиці були і раніше, і масовані, і одиничні. Ось буквально нещодавно були удари і по Дніпру, і по Кривому Рогу, тобто по промислових об'єктах, яким потрібна електроенергія. Ну і я нагадаю, саме за масовані удари по енергетиці за осінь 22-го, зиму 23-го року, тоді, коли у нас були блекаути і ми сиділи без світла пів України, Міжнародний кримінальний суд, це той, що суд у Гаазі, видав ордери на арешт двом російським командувачам. Командувачам дальньої авіації Сергію Кобилашу і Чорноморського флоту Віктору Соколову. Він уже екс, але ордер на арешт від Гааги є, і суд вважає, що вони несуть персональну відповідальність за ті удари по українській енергетиці, які вони скоювали восени 22-го, взимку 23-го року. Ці два ордери на арешт додалися до ще двох попередніх для Путіна і Марії Львової Білової за викрадення українських дітей. І от новий виток ударів. Тому слухати про якесь там пояснення про помсту, ну, це неможливо. Росія – країна-терорист, і вона розуміє тільки мову сили, ну і, власне, воює так, як уже воювали, як їхні діди воювали, це їхній той слоган, який вони носять на палках того безсмертного полку на 9 травня. Тому мусимо боротися, пам'ятати про те, що для країни-терориста не існує ніяких обмежень, і вони роблять все, на що у них вистачає ресурсів. Давайте триматися, донатити, допомагати своїй армії, хто як може, на своєму місці. Ось такий був короткий параграф, екскурс в історію про підриви ДніпроГЕС. Дякую, що були з нами. Віримо в перемогу і робимо все для того.